В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні нам церква ставить перед очі Матір Божу як неустанну поміч. Ставить в іконі, яка так і називається Матір Божа, неустанна поміч. Щоби зрозуміти суть цього свята, нам треба подивитися на цю ікону. Та ікона є на тетраподі, тому хто може, підійдіть до неї і дивіться, бо я буду говорити про неї. На іконі зображена Марія з Ісусом на руках. Ісус не немовля, Ісусові років сім-вісім. Він в такому віці, що може вже розуміти щось. Марія дивиться не на Ісуса, бо дуже часто є ікона, коли Марія дивиться на Ісуса. Марія дивиться на тебе. Ісус Христос також не дивиться на Марію, а дивиться вбік, внаслідок чого, за задумкою іконописця, він лякається, він боїться. Навіть у нього злітає сандалик з його ноги. Будете цілувати, подивитись. Що ж могло його так налякати? Над головами Марії і Ісуса є два ангели – Гавриїл і Михаїл. Ми знаємо, як зображають Гавриїла і як зображають Михаїла. Гавриїла зображають з лілеєю, з квіткою в руці. А Михаїла зображають або з хоругвою, або з вогняним мечем. Тут Гавриїл і Михаїл зображені зовсім по-іншому. Вони зображені, Михаїл тримає спис, губку та жовч у чаші, а Гавриїл несе хрест і цвяхи. Тобто вони несуть знаряддя страстей. Якраз Господь Ісус Христос обертає лице до них і бачить це. Це йому нагадує про його хресний шлях, і це його лякає. Але що робить Ісус Христос? Бачимо, Він оглядається, бачить знаряддя хресної смерті, але двома руками Він хапається за руку Марії, шукаючи сили перед стражданням. В мамі, в Марії він знаходить підтримку у страшній хвилі. Хоча він є Богом, але не перестає також бути людиною. А тому він боїться. В Гетсиманії, пригадуєте, він каже: Господи, Віддали від мене цю чашу, якщо хочеш, якщо можеш. Та, і він на ньому піт виходить і сльози з кров'ю. Він боїться. І він хапає двома руками за, за свою маму. В одній книзі з благословення церкви дуже гарно змальовується оцей епізод, коли Ісус Христос востаннє перед своєю смертю, перед Тайною вечерею, перед Гетсиманією, перед взяттям під варту, Він зустрічається зі своєю мамою Марією. Тобто це є остання розмова, коли вони розмовляють. Бо на хресній дорозі вони вже просто зустрінуться поглядами, але вже нічого говорити не будуть. А тут в одній книзі змальовано остання розмова, що Ісус Христос говорить до своєї мами. Мамо, я як мала дитина, яка боїться і потребує матері, прийшов до тебе, щоб знайти у тобі сили і розради. Люди в цю мить не є ніякими друзями і не є вірними. Я просив їх побути і молитись, але вони не могли. Пригадуєте, в Гетсиманії Господь сказав до Петра, Івана і Якова: будьте тут та і моліться. Та вони позасинали, вони боялися, пізніше зрадили. Господь каже, я просив їх побути і молитися, але вони не могли. Та ти вірна мені, і в цю годину є моєю опорою. Мамо, допоможи мені своєю любов'ю і своєю молитвою. З усіх тих, які більше чи менше мене люблять, лише ти вмієш в цю годину молитися. Молитися і розуміти. Моє нутро боїться. Допоможи мені сповнити діло, заради якого я прийшов. Тому це свято, ця ікона є для тих, хто боїться, для тих, хто змучений, для тих, хто не розуміє, що буде далі. Сьогодні, у час війни, ми всі боїмось, ми всі змучені і всі не розуміємо, що буде далі. Тому тільки Богородиця може нас зрозуміти. Минулої суботи ми спогадували Богородицю як сострадальницю. І згадували, що вона знає, що таке бути сиротою, тому що її батьки померли, коли їй було мало років. Вона знає розрадити сиріт.
Вона знає розрадити вдів, тому що і вона була вдовою, бо Йосиф помер. Вона знає, що таке бути біженкою, бо вона втікала з Ісусом до і Йосифом до Єгипту. Вона знає, що таке втратити сина свого, тому що вона втратила свого сина. У радості вона є поруч, в журбі вона є ближче, а у випробуваннях вона є найближче. Як Ісус до неї прибігав, то тим більше і ми маємо спішити до неї. Зрештою, в нас більше варіантів немає, до кого прибігати і кого просити. Амінь. Слава Ісусу Христу!